Українські студенти і журналісти можуть отримати шанс їздити в Європу без віз. Про це мова йтиме на зустрічі з єврокомісаром із питань розширення та європейської політики сусідства Штефаном Фюле. Вона відбудеться цього тижня у Києві. Наразі обговорюються лише дві категорії українських громадян. Про це повідомило джерело у Кабміні.
На думку експертів, такий крок з боку Є С цілком можливий, хоча Україна не виконала вимоги щодо прийняття антидискримінаційного законодавства та залишилася позаду Молдови і Грузії. А ці країни, нагадаємо, вже до кінця березня повинні пройти всі процедури впровадження безвізового режиму. Однак Європа вже зараз в якості політичного жесту може піти на такий крок стосовно українських студентів, журналістів і, можливо, науковців. Про це розповів голова підкомітету Верховної Ради з питань євроінтеграції Володимир Курінний. А от керівник громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко вважає, що перспективи не такі райдужні. Головною перешкодою можуть стати міграційні настрої українських громадян, які виникли у зв'язку із останніми подіями. Також можливі протести зі сторони Молдови та Грузії, які для встановлення безвізового режиму пройшли певний шлях. Водночас, за словами фахівців, для такого нововведення потрібна політична воля трьох інстанцій – Єврокомісії, Європарламенту та Ради Європи. Саме Рада Є С налаштована щодо спрощення візового режиму найбільш критично. Але якщо Європа зробила крок від декларації до дій, це вже добре. Навряд чи результат буде протягом кількох місяців, оскільки рішення приймає не сам Штефан Фюле, заявляють експерти.